Нехай зіроньки засяють, а душа заграє. Правда кривду переможе. Христос ся рождає!
Фестиваль «Коляда на Майзлях» відзначився зворушливим різдвяним концертом на підтримку родин полеглих героїв та воїнів, котрі мужньо стоять в обороні державного суверенітету України.
Стане вільна наша земля, предків кров сила. Україна переможе, хай народу віру.
Я рада, що традиції ці продовжуються і пам'ятають про наших хлопців, бо Віталія вже немає півтора року, то вже багато, але душа в нього ще десь ще душа літає, десь бачить, що все-таки це все продовжується. Коли вперше робили цю коляду, Віталій теж був присутній, допомагав, значить, підтримував, організовував, бо він мав такі організаторські здібності, що не це. Чого важливо, ну, знаєте, півтора року вбити дитина, вже не дуже кудись ходиш, на кладбище ти цей. А так тут є все свято на Різдво, тому що люди колядують, люди вміють організуватися, зібратися і проколядувати. Ти душа радіє, трошки, значить, відступаєш від того, що тої дитини вже немає.
У період випробувань віра в Бога та спільна молитва додають наснаги, так вважає Ольга Шарабуряк, мати воїна, який загинув на Донеччині.
Знаєте, це для нас, для матерів, це дуже приємно і дуже таке величне свято, що ми відчуваємо, що ми не забуті. І ми разом з усіма і разом з Богом. І це для нас дуже і дуже величне, і дуже, я вам навіть не можу передати ці слова, які ми, це ті почуття, які ми зараз відчули тут, в цьому Божому храмі. З нами були наші діти. І ми це відчуваємо, що вони завжди біля нас, а ще в такому місті, в такій атмосфері, де прославляють Бога і згадують наших дітей. Це для нашого міста, це для нас, для народу, для України. Це таке, що ми прославляємо тут Бога, і всі, і весь світ на нас дивиться. І це для нашої України, для нас, а особливо для наших хлопців, які там в окопах, вони теж це бачать. І це для них теж дуже величне. І Бог, я думаю, що Господь Бог почує нашу молитву і наш спів і поможе нам дійти до перемоги.
Жителька Івано-Франківська Тамара Горбачевська впродовж всієї 16-річної історії «Коляди на Майзлях» не пропустила жодного різдвяного концерту, що відбувається у храмі Царя Христа.
Дуже гарно, колоритно, дуже гарні костюми, дуже колядки незвичайні такі, що я й не чула таких. Дуже сподобалося. В цьому році чисельніше.
Тому що минулий рік, позаминулий, там був ковід, почалася війна, люди трошки так не дуже йшли сюди, а цього року дуже багато. Дуже багато молоді, дуже багато людей дуже задоволені, ходять і радіють.
Харків'янка Владислава Шорська навідалася разом з родиною на 2 дні до Івано-Франківська, аби тут відчути святкову і водночас зворушливу атмосферу Різдва.
Для нас коляда – це дуже важливо, і для харків'ян також. Тішимося, дивимося навколо, як співає коляда по Франківську в кожному місті. Дуже багато людей, які виходять, які співають, які колядують, закликають щастя, добробут, мир на нашій землі. Ми молимося за те, щоб настав спокій на нашій землі, щоб Україна, щоб Харків це було українське місто і надалі.
Коляда не лише зимова обрядова традиція, це потужна духовна підтримка українських воїнів на бойових позиціях. Різдвяні колядки дають захисникам наснагу у боротьбі з російським окупантом.
Як військовий бувший, скажу так, що, знаєте, потрібна вона, ця колядка на передовій, вона дуже потрібна. Як би не було, але за нами слідкують дуже багато наших воїнів, дивляться ці трансляції завдяки вашому телебаченню. І кожен день дзвонять, що, от, знаєте, дають їм наснаги для боротьби. І мені здається, що саме, власне, коляда, можливо, якийсь інший фестиваль не мав би такого значення. А от коляда, це є прослава Богу, це поєднання всього, скажімо так, духовності, внутрішнього світу людини і, кажу, от переплетіння цього всього, вона дає якусь таку, знаєте, позитиву для тої боротьби.
Родинна коляда на Майзлях стала потужним символом єдності та незламної віри. Різдвяні колядки, сповнені надії на мир і перемогу, об'єднуючи серця від Івано-Франківська до Харкова, від родин полеглих героїв до воїнів на лінії бойового зіткнення. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.